Просто погляньте, де сьогодні я буду рибалити. Це щучий та окуньовий рай. Я думаю, тут глибина десь у нас метр буде, не більше. Але тут точно живе хижак. І сьогодні рапідик буде допомагати мені його ловити. Так. Зараз спробуємо залізти на другу точку. На перший я обірвався, нашумів. О, подивіться, на місцяки. Якось так тут має стояти рибачик. Є вже перші виходи щуки. Будемо пробувати. Дуже мало постановок для рибалки. Декілька точок в цих корчах є і все. І то максимально зручних. Але будемо пробувати. Ай-яй-яй-яй-яй, такі 5 грамів дає рибу. Сріз щучки. Перша покльовочка на апстрімчик. І в мене зріз. Я поставив свідомо трішки тонший діаметр, щоб була можливість і окуня ловити, і щуку в цих корчах. І в мене зріз. Зараз вам розповім ситуацію, що відбувається, чому я перейшов на більшу вагу і так далі. Включаю іншу камеру, трішки поспілкуємось, роз'ясню, що в цьому прекрасному місці зараз у нас відбулося. Бачите, виход окуня. Це окунь ганяють. Знов почався рух. Супер. У мене стоїть тоненький флюрокарбончик, тут 0,28. Понятно, що щука його зріжить, якщо буде гарна покльовка в шахту. Так і в нас трапилось. Ну нічого. Так, я перев'язався, щучий флюрокарбон, 3 дюйма Fusion, який спрацював. І ми продовжимо нашу рибалку. Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні я собі придумав ось таку рибалочку в мега закоряжених місцях з великою кількістю очерету і пеньків на дні. Приманку просто ведеш, вона на дно не падає, вона просто йде по деревам. Нереальні хащі, і я собі так думаю, що в цих хащах може ховатися щука та окунь. Тут я не рибалив, он ви бачите далеко, знову виход щуки є. Щось легенько малька гуляє. Тому сьогодні будемо вперше пробувати когось тут знімати.
Можна сказати, що у нас розвідка. Розвідка нового місця і досить таки перспективного цікавого місця. Що відбулося? Рибачив я в ногах вантажками 2-3 грами, але покльовок жодних в мене не було. Но при цьому я побачив чіткий, прям якісний вихід щуки десь метрів 40 від мене. Виходили дуже здорові щуки, десь кілограма 2-3 такі нормальні щуки виходили і не одна. Десь приблизно 3-4 різних щуки виходили за ось цими пеньками, які ви бачите. Я це зрозумів, прочитав, що риби немає тут в мене в ногах і потрібно ставити більшу вагу. Або немає її тимчасово, вона тут не клює, або взагалі вона стоїть за пеньками. За пеньками, так, якщо візуально дивитися, там має бути перехід з ось цього метра десь на метр 50, по ідеї, може метр 30. Коротше, там є невеличкий свальчик за пеньками. І за тим свальчиком саме відбуваються ці виходи щуки. Конкретно зараз вона там стоїть. Я поставив 5 грамів, вольфрамчик селектовський, фюжина 3 дюйми, друга проводка, бамс, зріз є. Все-таки я докинув до щуки, звабив її на ось цю приманку. Тому зараз вже з щучим флюорокарбончиком я обловлю ось ту далеку дистанцію, де поки візуально щука себе показала, тому що тут в мене мертво. Хоча глибина нормальна, десь метр, метр 20 місцями цього цілком достатньо, щоб навіть в грудні тут жила щука. Адже тут є очерет, є багато коряг, вона тут мусить жити, їй не треба глибини. Їдемо далі. Сьогодні зібрав коробочку. Ось таку невеличка коробочка. Тут таке саме необхідне все. Фюжени, свірли і раки взяв Кейтека. Ми сьогодні рибалимо на ось таке. Плюс хочу дещо додати цікаве. Якщо ви рибалите в новому місці, старайтеся ловити якісь зачепки. Це можуть бути свині, які повикидали якісь приманки на березі. Ви можете бачити, на що клює. А можна знайти щось інше цікавіше. Зараз на цій точці я знайшов, зараз вам покажу все. Багато частин від рака. Клешні, голови. Тобто тут є багато рака. Якщо є багато рака в водоймі, значить на рака вона буде клювати. Ось таку уловку дуже класну я побачив на третій точці. Я думаю, вона сьогодні нам допоможе. Пробуємо дістати. Я не хочу ставити сильно велику вагу, якщо буде грамиків 7, ми будемо рити ось там це сміття, гілки тягнути. 5 грамиків це вже і так верхня межа, тому стараюсь, максимально далеко закидаю і пробую якось виманити з тими пеньками. Можливо, пізніше, коли прийде туман, адже туман це не саме краще, що є для щуки, то вона і тут почне клювати в мене в ногах. А поки вона показується лише там, метрів 50 від мене. В недосяжності приманки.
Ну так, бачите, якраз я до пеньків докидаю, а вона виходить 2 метри за пеньками. Будемо пробувати. Ще далі дві точки є. Так само почну в ногах і прийду на велику вагу. Можливо, навіть зараз заскочу на минулі точки і 5 грамів затулю з викида попробую на тих точках, де я не кидав 5 грамиків. Адже 5 грам я лише додумався. Покльовка окуня. 5 грамів додумався поставити лише на цій точці. Тому що зрозумів, що риба стоїть далі. Саме активна риба. Це була точно покльовка риби. Це не щука, це окунь. Покльовка. Покльовка, з викиду покльовка. Ми рухаємось точно в правильному шляху на даній ділянці. Саме 5 грам дарує мені 3 покльовки. Клас. Як же приємно читати ситуацію просто і ловити рибу. Ф'южн є? Нема ф'южена, нема. Вона його повністю з'їла. 3 дюйми засмоктала. Один слід лишився ось. Маленький кусочок резини. Це все, що мені залишила щука після цієї гарної покльовки. Це не окунь, це друга щука. Я вас вітаю. Дві щуки з однієї точки і я виманюю. Завдяки ось цьому монтажку. І, звісно, розуму. Бо міг би бути без риби тут. Знайшов коробцю ще одного такого пацанчика. Трішки офсет завеликий, але нічого. Сьогодні риба буде, не хвилюйтесь точно. Я вже прочитав ситуацію. Рівно година пройшла, щоб до мене дійшло, що треба зробити. І зараз у нас починається лише рибалка. Сьогодні буде гарне пізнавальне відео. Повністю з нуля в новому місці. В новому місці з нуля ми розібралися з рибою, знайшли її і ще й половимо. Офсет – це така штука. Самі розумієте. Як повезе. Але будемо сподіватися, що нам сьогодні буде везти. Зараз ми його так от далі завалимо. Прям під хвіст вже. Нічого страшного. Нам головне його так в тіло сховати, а то таке вже. О, навіть отак байдуже, то нічого страшного. Головне ховати жало. Перегорблене не страшно. Наша задача не засісти пенькові. На якусь проводку це впливати не буде. Реалізацію буде впливати, звісно, вона буде гірша набагато. Але сьогодні я от захотів екстриму в пеньках, не знаю. Є, окунь.
Це має бути десь окуньочок, пів кілограма або щучка. Це та сама риба, яка клювала. Яка клювала в мене. Да, це окунь. Це велетенський окунь має бути, да? Да, дуже хороша рибка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ні, це 600 плюс. Певно. Та ти. Отака ось. Отака ось рибина. Подивіться, порівняно з катушкою. Знаєте, тут окунь як щука, що його треба тримати двома руками. Не часто такі окуні клюють, що їх потрібно тримати двома руками. Подивіться на цю рибину. Подивіться на оцього окуньочка. З собою приманок в мене небагато, на жаль, але думаю, нам вистачить на цю рибалочку. Розібралися з ситуацією. Годинка експериментів, роздумів. Ну так завжди починається рибалка. Я собі маю якийсь план там, думаю. Ага, так, пробую то, сьо. Підбираю якісь приманки, вантажки. Тут суть не в приманках, тут зараз у нас була справа. Дивіться, взагалі не сидить. Просто не сидить. Тут у нас була справа саме у вазі. Мені було потрібно зрозуміти, на якій дистанції стоїть риба. Зараз я її знайшов на дистанції 40 метрів. Ближче поки активної риби немає. Ну це вепер, капець, який гарний окунь. Такого я ловив, звичайно, вже, але все рівно приємно. Напишіть в коментах, чи багато ви таких окунів ловили за життя своє. Тому що це буває досить рідко. Я замінюю приманку, таких в мене більше немає. Будемо пробувати ловити рибку на інші кольори. З собою всіх по одній, як завжди. Тому хай вибачають, хай клюють на те, що є. 5 грамів Select Wolfram і Upstream 3 дюйми. Три покльовки, до речі, вже було на цю приманку. Я повернувся вже на пройдені точки і зараз хочу покидати більшу вагу вже на цих точках, де ми в березі обловилися. Спробуємо затронути трішечки далі дальнішу дистанцію і, можливо, вдасться когось зловити. Якийсь такий ключик я підібрав. Ой, хоч би тут не впасти, тут таке щось дно підозріле. Прогинається дно повністю.
Будемо пробувати зараз. Обірвав вже всі вольфрами, які є. Остання п'ятірка залишилася. Надія на неї. Певно, цього дня я вже не буду переходити на якісь спінери, блешні, не знаю. Подивимось по ситуації. Думаю, що рибалка сьогодні буде full upstream в пеньках. Подивлюсь, чи вилазити мені з цих пеньків, чи зможу я зловити рибу, чи не зможу. Побачимо. Поки планую впиратися лише в силікон. І в більшості от такі ось 3 дюйми. Можливо, десь якогось рака поставлю, не знаю. Але хочеться ловити в таку величеньку резину, щоб ловити трофейних риб, які ви бачили. Чи то окунь, чи то щука. Тому подаю такий непоганий розмір. Закид супер, може бути рибка тут. Місцяка, звісно, да. Не передати словами. Головне підібрати колір. Я тут маю отримати клювачку по-любому. Клювака окуня. Клювака окуня. Після слів маю отримати клювачку. У мене клює з даної точки окунь. Ну давай. Проба номер 2. Можливо, хоч щось яскравіше, я не знаю. Але всі ф'южени ставив вже 3 кольори, 4 навіть. Всі 4 з покльовкою. Ідеальна приманка просто. Універсал. Цілий рік. Хороша щука. Поставив трішки меншу приманку, щоб далі до неї докинути. І докинув. Мамця клюнула на 2,5 ф'южена. Хороша щука, не дрібна. Чи не часом це та, яка тут ляпалася вранці, трієчка смачна така? Та ти шо?
Є покльовка. З викиду окунь сідає. Десь грамиків 300, невеликий. Взагалі менший. Взагалі дитячий. Дитячий окунь. Десь 150 грамиків у нас клює. Давай, малишка. Зви нам такого, як клював перший. Ну, ця покльовка була не окуня, це щуки. Бачите, тут окунь з щукою дружать дуже гарно. Вони стоять в одному місці разом. І в них все добре. Менший розмір приманки спрацював. Така маніпуляція дала змогу докинути далі мені. Опа, вихід риби. Вже близько. Ну я тут не закину ніяк вже просто. Хіба? Хіба так? Ну я ж тут, певно, не стрельну теж. А може і стрельну, бляха. А може і стрельну. А я стрельну звідси. Дивіться фокус-покус. Стаємо, впираємося в дерево. Та тікай. Запускаємо в кільця флюр, іначе ніяк. І в місце, де був вихід. Я її не витягну рибу, чесно вам кажу. Якщо буде щука, я її не витягну. Якщо окунь, то може і витягну. Тут просто страшне. У мене повністю лежить перегорожена гілка. І не тільки взимку. Опача. Дружочок. Пс. Зараз роблю заміну приманки, тому покажу вам заодно, що сьогодні я взяв на цю рибалку. Ось така маленька коробочка. В бакані є більше коробок, але конкретно під коряги зарядив три приманки. Keitech Crazy Swirl Fusion. Все. Нічого в цій коробці більше немає. Тому що я собі так думаю, що нічого мені більше й не треба. Я не знаю, чи взагалі я сьогодні вдамся до ловлі на ржавку. Я бачу, що класно працює віброхвіст 2,5-3 дюйми. На нього було реакції вже багатьох щук, причому й хороших щук. Велетенські окуні клюють далеко за пів кілограмчика, тому чого б ні. Пробуємо на цій точці ще когось доловити. Була одна холоста покльовка ще. Заміна кольору і, можливо, він клюнеть на таке.
Є. Ах ти. Дві холостих покльовочки окуня на 2,5 ф'южена. Ось такий гарний колір. Має назву Raspberry. Малина. Не часто я на нього ловлю, але ношу з собою завжди всі кольори. Тому що буває якийсь колір так стрельний, ти в нього взагалі вроді не впираєшся, не віриш, але він тупо робочий цього дня. А в стріма всі кольори робочі. Це однозначно. Я думаю, на цей колір ви мало ловите, мало ловите на шоколад, мало ловите на магот. Такі три непопулярні кольори, але такі були рибалки, що ці кольори найкраще працювали. Тому вже собі запишіть, що з цієї палітри там кольорів 10 чи 12, смотря в якій моделі, я не пам'ятаю. Всі робочі. На абсолютно всі кольори я ловив велику залікову рибу. Ну що, 7 грамів. І спробуємо докинути до свині, яка там знову кормиться. Ти собака така. Клюнула щука. <laughs> Ох ти зараза така. Подивіться, яка вона сьогодні недоступна для мене. Просто вона стоїть в космосі десь далеко. Я ледве до неї дістаю, і вона там вже то зрізає, то об'їдає. Але боже, яка ж сьогодні класна рибалка, я не можу передати. Це капець. Не знаю, як це коментувати. Той самий цей свірл, нова точка, заліз на дерево, перший закид. 7 грам викид є щука. Як не дивно, в мене з собою є саме свірли. Є шоколадка. Ху-ху-ху. Залишки свірли вже немає. Покльовка. Скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є. Це окунь. Це окунь пів кілограма.
Це явно не він мені зрізав хвоста на свірлі. Трішки менше за попереднього окуньочка. Ледве за край сидить. Ось така в мене рибка, 7 грамчиків, заміна приманки і гарний окуньочок. Це вже не такий монстр, як перший, самий перший, просто такий класний окуньочок. Грамиків десь 400, може, не знаю, неважливо. Тільки що на очах, ну десь десятка. Просто бляха, хочеться ругатися. І вона виходить в одному і тому самому місці на протязі моїх 3 годин рибалки. Навіть якщо я тут докину до неї, в мене є вага 10 грамиків, я не знаю, може пробувати. Ну, просто виходить, ну, така більше, ніж рука. Отака шириною. Вона повністю вже поверху ганяє за тим мальком, отаке просто тіло. Отак перевертається, як знаєте, як кит виходить. Зараз там десятка так само ганяє малька. Я таку щуку, певно, ще в очі не бачив. Ну, вона шириною майже як бакан. Тут бакан сантиметрів десь 25 шириною. Щука такої ширини зараз виходить, там кормиться. Це капець якийсь, я не знаю. Коротше, 7 грамів. Знов, знов, знов вона кормиться. На тій точці, де я тільки що прийшов звідти сюди, вона там виходить. Фух, я не знаю, просто такі динозаври в цих пеньках живуть. Ну тут навіть якщо вона клюнеть, ти її не витягнеш просто ніяк. Хороша? Ну, нормальна щучка.
Погано. Блісна ця, що ти дав.
Ага. Ось така шишка. Ми на неї ловили окуня, але щуку ще на неї не ловили. А тепер вже є на цю блешеньку у нас щучка. Ну така нормальна. Десь до кілограмчика щучка і спрацювала у нас яка? Я вже обірвав половину, 12 грам.
20 грам.
Срібна ось така спрацювала. Ну супер. Початок обіду у нас є. Перша обідня рибка на березі. Зараз будемо далі продовжувати. У нас в кадрі вечірній заход по мамку. Сьогодні я не сам, сьогодні я з компанією рибалю. Хлопці ловили весь день на чистому, а я працював по пеньках. Щойно ми пообідали, половили трішки разом рибу на блешній Acoustic Base їм вдалося за день спіймати 4 щуки. Так, 4 щуки. 2 при мені і 2 без мене. Зловили 4 щучки на нову блешню. У мене нема можливості тестувати тут блешню, тому що ви розумієте, да, та я ловлю. То я залишив їм свою коробку з блешнями, сказав, що цю блешню треба протестувати. Це щось нове, з компанією я знайомий давно і успішно на їхні блешні ловив, а оця шишка — це щось нове. На минулій рибалці вона ловила окунів, а сьогодні я вже бачу, що вона успішно ловить щуку, тому можна вам її рекомендувати. А ось і моя мамця, яка знову вийшла. Так, третя година майже. Ми приїхали по мамку. Будемо пробувати. Рибалю знову на двох-трьох точках. Ставка на вечірній вихід. Це годинка, і ми будемо збиратися. Зараз ми сиділи просто годину, їли, говорили, відпочивали. А тепер останній ривок. Останній ривок на силікон апстрім в цій точці. Блешню можна кинути, але це ризик, я її, певно, обірву. Тому продовжу ловити на офсетах і, може, за годинку я доловлю свою таки щуку. Що, рибак, хвалися.
Две щучки. Сама блесна. Нормально отработала.
Покажи рибу, куди ти ховаєш, люди хочуть бачити щуку.
Та карандаши.
Так чого на куканні тебе роблять, а? Такі дві щучки. На блешнику туди, обидві, да?
Угу.
У нас знову цей акустик. Це мільхіор, здається, називається колір. 12 грам, срібна, ловить рибу. А я кидаю на інші блешні, в мене нічого не клює. Тому мені здається, що час мені рухатись в корчі. На чистому тут рибак на гарну блешню виловив всіх щук. Але свариться! Ще один кабасичок, окуньочок. На яскраво 3 дюйма. Красота. Вон зараз вилазить звідси. Отака рибка в нас, гарний окуньочок. Десь, думаю, грамиків 300. Непоганий кабасичок. Заїв знову у нас кислоточку. Заходить йому сьогодні. Кислоточка, дивіться, як гарно розкрився. Щука більше клює на темне, а окуні саме на лимон, білий, щось таке. Відпускаємо його. Найдеш дорогу через ті джунглі? Найдеш, пішов. Ось так, не дарма ми поїли і повернулися. Вже хоч якась одна риба доловлена. Апстрім знову працює. Їдемо далі. Залишається 20 хвилин і будемо вирушати до машини, тому що нам далеко ще йти. Може, ще якась одна покльовка, або на цьому вже може бути кінець.